Всім привіт! З вами я, MATTEO UA, і в цьому відео я вам розкажу топ п'ять ігор на комп'ютер. Якщо у вас не слабий комп'ютер і не потужний, то вам ця збірка підійде, тому що це для середніх комп'ютерів. Ну що, погнали! І перший у нас це Stumble Guys. Stumble Guys — це дуже класна гра. На... Вона безкоштовна, її можна безкош... безкоштовно взяти у Стімі. Всього лиш навсього п'ятсот мегабайт. Дуже мало. І в цій грі є дуже багато паркурних режимів. І ця гра дуже захоплюється паркуром. Багато персонажів, скінів і все, що захочеш. Гра оновлюється, нові персонажі, нові карти, і це все дуже цікаво. В неї можна пограти з друзями і самому. Тому це дуже класна гра. Можна пограти, тому я рекомендую. Погнали далі. Далі в нас йде дуже популярна гра Майнкрафт, яку я даже скоро буду знімати проходження, а даже не знаю. Це дуже популярна гра Майнкрафт, як її всі знають. В цій грі можна грати з друзями, самому і, і багато чого робити, знайти деревню, знайти ось, о, наприклад, курей, вбити, знайти в пещері, вбити ендердракона, пройти гру, займатися чим захочеш. Майнкрафт — це воля. Тому, вважаю, вам треба пограти. Далі в нас Роблокс. Е, я вирішив поставити на топ три, тому що вона дуже цікава гра, якщо чесно. В цій грі є дуже багато. Ви можете зайти в гру і буде дуже багато режимів. Настільки багато, що ви собі уявити не можете. Вона доступна на комп'ютер і на телефон, так як і Stumble Guys, забув сказати. А от Майнкрафт доступна тільки взломана версія на телефон. Тому Роблокс це буде дуже добрий вибір. Там можна теж гуляти з друзями. Тому краще скачайте гру і рубайтесь з друзями скільки захочете. Ну, переходимо до другого.
Далі в нас йде G T A Ukraine. В цій грі ви можете працювати на любого. Ви можете бути працівником Укрпошти, водієм, можете вступити в З С У і захищати нашу країну, і вбивати москалів, якщо можна. І от, можете стати поліцією, вам же прикольно ганяти за кимось, прикольно ж, скажіть. І це все можна в G T A Ukraine. В цій грі можна і С Б У стати, і президентом, і все це в цій грі. Вона онлайн, і в ній теж можна грати двох. Тому я вважаю, що ця гра буде найкращий вибір, щоб пограти на українському сервері. Якщо хочете грати, качайте гру і грайте. Вона є тільки на комп'ютер, а може скоро випустити на телефон. Ну добре тоді, переходимо до самої крутої гри. Ой-ой-ой, моя рідненька гра Hogwarts Legacy. Як ви знаєте, я проходжу її на каналі, і вона мені залетіла на топ один. Це дуже велика сюжетна гра. Її треба проходити вісімдесят годин. Ви представте, скільки потрібно часу, щоб просто пройти гру. Це дуже класна гра з багато магією. Тут й- не така історія, як Гаррі Поттер. Це вибираєте собі персонажа і граєте всю гру. І це тільки світ Гаррі Поттера, а все придумали розробники. Дякую розробникам за цю гру. Гра просто класна. Але там я проходив тільки нецікаве, а далі буде набагато цікавіше. Тому ця гра наповнена магією, і її прям хочеться самому грати. А якщо не хочеться, то я не знаю, що це за людина має бути. І це дуже популярна гра. Вона важить вісімдесят гіг... вісімдесят п'ять гігабайт, потягне вона на добрий такий комп'ютер, який, в принципі, і у мене. І, в общем, це дуже класна гра, тому можна її купити за вісімсот гривень і грати в неї. Або за дев'ятсот, я вже не пам'ятаю. вісімдесят п'ять гігабайт. Хогвартс спадщина. Це найкраща гра для мене. Ну ладно. Дякую всім за перегляд. Дивіться мої відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!